Сили оборони приземлили 3 російські винищувачі Су-34. Сьогодні, близько 12-ї години дня, наші військові знищили одразу 3 російські винищувачі-бомбардувальники на південному напрямку. Повідомив про таке командувач наших повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Він назвав це відповіддю на нічне послання російських військових на одному зі збитих дронів камікадзе, які ви зараз бачите, зокрема, ці кадри на своїх екранах.
Уночі 22 грудня 2023 року на шматку збитого шахеда із серією «И» отримав послання від окупантів. Чудова ідея. Ось вам наша відповідь. Сьогодні опівдні на південному напрямку мінус 3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Усім дякую за бойову роботу.
А секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов зазначив, що полювання за російськими винищувачами-бомбардувальниками Су-34, які створювали проблеми для сил оборони на південному напрямку, власне, таке полювання велося протягом довгого періоду часу.
Ми відразу отримали звіт, розуміємо, про що йдеться. Зараз можна відкрити невеличку таємницю, що полювання за ними тривало довгий проміжок часу, тому що ці літаки заважали і робили небезпеку для наших воїнів. І я щиро вітаю всіх, хто брав у цьому участь. Перфектний результат.
Відреагував на знищення 3 російських винищувачів-бомбардувальників і речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат назвав це блискуче спланованою операцією. За словами Ігната, екіпаж літака складає 2 пілоти. Саме такими літаками окупанти завдають ударів по Україні керованими авіабомбами, керованими ракетами та іншим озброєнням. Ігнат також зазначив, що один винищувач Су-34 коштує десятки мільйонів доларів, але ця цифра може різнитися в різних джерелах. Він додав, що такі винищувачі є надзвичайно технологічною річчю, тому дешевою бути не можуть.
Блискуче в черговий раз спланована операція. Власне, знищення ворога на підступах до нашої держави спланована командувачем повітряних сил. Такого вже давно не було. Саме такий винищувач давно не потрапляв у нашу позитивну статистику. Менше 50 мільйонів доларів така машина не може коштувати. Це найнижча ціна.
За словами Ігната, у Росії є десятки цих літаків, і вони продовжують їх виготовляти, адже це один із найновіших літаків країни-агресорки, який стоїть поряд із сучасними Су-35. Якщо говорити про Су-34, вони є носіями керованих авіабомб, а також ракет Х-59, якими росіяни атакують здебільшого Херсонщину, але й інші регіони нашої держави.
Ну і в результаті, власне, з сьогоднішнього знищення на південному напрямку трьох російських винищувачів-бомбардувальників загинули й деякі окупанти. Не лише, власне, літаки стали втратою для російської армії. Як пишуть ЗМІ із посиланням на свої джерела у силових структурах, внаслідок знищення трьох Су-34 ворога є загиблі серед окупантів. А, власне, в українській розвідці анонімне джерело не уточнило, чи йдеться у цьому випадку саме про пілотів. Але співрозмовник журналістів зауважив, що літаки було збито над територією, контрольованою росіянами. Підтвердження по ліквідованих окупантах триває, але точно є загиблі, додали, власне, це джерело. Ну і поки, власне, російське Міноборони мовчить, то фактично блогери активно коментують цю ситуацію. Якщо говорити про таких провоєнних так званих кореспондентів російських, то тут дійсно було багато і панічних настроїв, дехто називає це чорним днем в історії російської авіації, багато нарікань стосовно того, а як же ж таке могли допустити, ну і все в такому дусі. Але якщо говорити про більш такі, ну, якщо можна, звісно, так назвати, але конструктивні повідомлення, то деякі телеграм-канали пишуть про те, що, наприклад, у ситуації із трагедією під Кринками, де сьогодні Збройні сили України зробили грамотну авіазасідку, тобто визнають фактично професіоналізм наших військових окупанти, пишуть про те, що відпрацювали «Петріотом». Ну і, зокрема, один із дописувачів російських телеграм-каналів каже, що найбільше вражений поведінкою деяких, власне, російських блогерів, які почали розганяти зраду, паніку і таке інше. Ну, за його словами, бажання хайпу настільки переслідує усіх, у них усі інші, власне, почуття, що мізки, так би мовити, відключаються в гонитві за переглядами. Ну і називає, знову ж таки, найтрагічніший випадок, те, що сталося сьогодні на півдні нашої держави. Тут говориться про те, що нібито треба пам'ятати, що війна йде з сильним і технічно дуже оснащеним противником. Тобто тепер росіяни це визнають. А ще не так давно говорили про демілітаризацію, все в такому дусі. Ну, якби, знову ж таки, все йде у них за планом. Але як би там не було, от пишуть російські про воєнні кореспонденти їхні, так звані воєнкори, що розслаблятися не можна, працювати за тією схемою не можна, не можна ставити літаки без укриттів, не можна брехати в доповідях, бідкаються, зокрема, російські пропагандисти, і додають, що багато чого не можна, а треба щодня думати головою, проявляти ініціативу та працювати, не покладаючи рук.